Вся сім'я у вас в батальйоні зараз. І дружина, і діти. Коли прийняли таке рішення, чи воно не обговорювалося, що от всією сім'єю, чи воно випадково так сталося, що от всі, всі тут разом?
Ну, воно сталося природнім чином, тому що зараз практично всі люди, яких я знаю, так чи інакше намагаються допомогти добровольчим батальйонам або армії, або Національній гвардії. Ну, безумовно, і ми по мірі можливості, чим можемо, допомагаємо. Тобто, позаяк з грошима вже проблеми, то намагаємося допомогти якоюсь своєю участю безпосередньою. Я вважаю, що це дуже потрібно, і така допомога суспільна, оцей суспільний тил добровольчих батальйонів дуже потрібен. Як сьогоднішня цивілізація виросла із тилових служб армії Першої світової війни, так от нова українська нація, нове українське суспільство виростає навколо добровольчих батальйонів і навколо української армії, Національної гвардії. Війна – великий прискорювач всіх процесів, і сьогодні кожен день війни нас просуває вперед по шляху розвитку на роки вперед. Це треба використовувати, і всім, безумовно, треба проявляти солідарність і бути тут.
Пане Дмитре, а який відсоток тут, це ж не секрет, що от якраз братство тут немала кількість хлопців ваших. Який відсоток є?
Ну, тут, безумовно, що в батальйоні це більшість добровольці, дуже багато людей з Донбаса. Братство тут не більше четвертої частини. У нас є хлопці, служать в різних батальйонах і зазвичай намагаються проявитися добре, як сміливі і дисципліновані бійці.
Якщо все ж таки перейти до загальної ситуації, на вашу думку, ну ми багато спілкувалися про те, що чому так це все затягується, на вашу думку, чи можна прискорити процес того, щоб в Україні війна закінчилася?
Угу.
Чи спочатку треба визнати, що це війна все ж таки?
Я думаю, що ну, безумовно, це війна однозначно, і гинуть люди постійно, і у нас поранені, і постійно ми маємо жертви, і наші друзі мають жертви. Тобто це війна насправді. Чому вона затягується з нашого боку? <clears throat> Ну, по-перше, все-таки протистоїть воєнна наддержава нам. По-друге, мені здається, є от певні речі, які потрібно бути. Має бути постійна ротація керівних кадрів. Керівних кадрів АТО, воєнного відомства, СБУ і Міністерства внутрішніх справ. І тих, що знаходяться в зоні АТО, і тих людей, які їх ставлять. Якщо невдала операція, то та людина, яка керувала цією операцією, має бути відправлена у відставку. На її місце має прийти, на місце цього генерала має прийти полковник, інша людина. Тобто для того, щоб проявилися здібні люди, а вони безумовно є, багато талановитих армійців мені довелося зустріти і, скажімо, командирів добровольчих батальйонів, для того, щоб відбувалася ця ротація, потрібно сміливіше відправляти в відставку. На жаль, ми маємо часто дуже... Ми не вимагаємо від генералів воєнного генія, оперативного мистецтва, якоїсь там неймовірних тактичних здібностей чи стратегічного мислення. Ми вимагаємо тільки одного – дотримання звичайної воєнної азбуки. Що якщо це штурм міста, то має бути здійснена розвідка. Якщо це штурм укріпрайону, має бути проведений артилерійський обстріл, бажано, можливо, авіабомбардування. Тобто люди не мають посилатися в бій без того, щоб неправильно. Тобто все має бути правильно, за воєнними статутами, за воєнною азбукою. Звичайно, те, що розуміють всі. Всі це розуміють, починаючи з сержанта і до маршала. Оце має дотримуватися. Ось цього часто немає, тому що у генерала не вистачає волі здійснити розвідку, наполягти на тому, щоб були коригувальники, не підтягнути достатньо воєнної техніки, і, безумовно, ніде не вистачає, але вона має бути зосереджена. Тому у нас така кількість жертв, тому у нас удачі не такі, як хотілося б. Але армія, генерали і люди вчаться воювати і вчаться дуже швидко. Тобто я жодним чином не сумніваюся в нашій перемозі і в тому, що ця перемога буде достатньо скоро. Подвиги добровольчих батальйонів будуть визнані військовими злочинами одразу після закінчення війни. Значна частина цих людей піде під трибунал, дехто опиниться в Гаазі, ті, хто найбільш здібні, будуть під Гаагу. Так завжди буває. Серби зараз ті, які захищали цілісність своєї вітчизни, під Гаазьким трибуналом, хорвати під Гаазьким трибуналом. Більшість бійців в тих конфліктах, де я брав участь, сіли в тюрму одразу по закінченні війни. Я думаю, це очікує і більшість бійців добровольчих батальйонів. Або може статися по-іншому, що якщо із добровольчих батальйонів виросте нове суспільство, то тоді змушені будуть тікати теперішні бюрократи із України.
А что ждет Украину после окончания войны, как вы думаете?
Швидкий розвиток і слава, і велич. Я думаю, що це вже прийшов наш час. Це дійсно нове суспільство, нове динамічне, активне, агресивне суспільство, яке вже не мириться і не буде згодне миритися з жодною несправедливістю і з жодним тиском сусідів на себе, і не буде миритися із власною бюрократією. Тобто Україна піднімається, вона справді піднімається і справді її очікує швидкий розвиток після війни.
А может быть тогда, если Украину ждет новое динамическое общество, то, может быть, и бойцы батальонов будут героями, они Окажется на...
Я так чи інакше мав відношення як дослідник до 5 війн, до 5 воєн. І от кожен раз <clears throat> те, що зараз героїзм, на наступний день вже вважається воєнним злочином. Тобто, дай Бог, щоб ми зробили виключення з цього правила. Але для цього суспільство має піднятися, воно не повинно миритися. Бо українське суспільство воює на два фронти. Проти москалів з одного боку, і другий фронт – це проти власної бюрократії, корумпованої системи. І москалів я бачу, як ми переможемо. Як перемогти бюрократію, корумповану систему, поки що ще не видно. Вона переможе нас.
А как мы москалей можем пережить, победить, вернее, после войны, в экономическом, политическом смысле?
Я думаю, що Україна після війни, безумовно, потрібна всіма силами наявними гуманітарно і технічно підтримати Ростовську Народну Республіку, Краснодарську Народну Республіку, Інгерманландську Народну Республіку і Воронежську Народну Республіку. Тобто, якщо Україна не буде відсиджуватися в окопі, а ми відсиджувалися в окопі, коли вони наступали на Грузію, ми нічим не допомогли Грузії. І навіть не зробили жодної різкої заяви проти Москви в часи, коли вона наступала на Тбілісі. Коли вони знищували Чечню, ми дуже мало допомагали всі тут в Україні. Ми з цим мирилися, ми їздили до них в гості, ми укладали торгівельні угоди. Зараз Україна має змінити цю позицію, зрозуміти, що перед нами ворог, і цей ворог назавжди, і цей ворог має бути знищений. І якщо ми допоможемо поневоленим народам, то будемо щиро допомагати поневоленим народам, то цей ворог знищений буде.
Зараз є такі вже розмови, що є деяка небезпека, бояться того, що політика з'їсть керівництво, в тому числі й батальйонів, що говорять, деякі комбати вже більше займаються політикою, ніж війною. Ваша думка з цього приводу і чи повинна бути політика в добровольчих формуваннях?
Ну, така небезпека є. Давайте не будемо забувати, що добровольче формування переважно сформоване громадськими організаціями, іноді навіть політичними партіями. Політичні діячі беруть в цьому участь. Багато політичних діячів, як би ми про них там не думали, дійсно допомагають суттєво функціонуванню добровольчих батальйонів. Тобто політика тут буде завжди неуникнено. Тим більше, ну, кожний комбат змушений вирішувати не тільки воєнні питання, але й воєнні політичні на звільнених територіях, в пропаганді, тому що це і пропагандистська війна одночасно, яку ми так само маємо виграти, і, безумовно, внутрішній українській політиці. По-іншому це не буде. Жодний добровольчий батальйон не зміг би існувати, постати, просто виникнути без політики і без політичної потреби. Тобто політика тут буде завжди, і комбати завжди будуть змушені займатися не тільки воєнними, але й політичними питаннями.